Привіт, це Base Education, і це буде окремий плейліст про базову колористику, де ми будемо розглядати основні питання з того, як фарбувати волосся і саме більш за все, як почати фарбувати волосся з нуля. Тому для тих, хто тільки починає шлях в цій професії або хоче розширити свій кругозір в цьому питанні, це буде дуже корисно. Тому підписуйтесь, ставте лайки, заходьте в коментарі і не забувайте жмакати колокольчик, щоб не пропустити наступний ролик. Це будуть такі коротенькі ролики, де ми будемо без води чисто брати вижимку та отримувати якусь якісну інформацію, як мені здається. Я дуже сильно над цим працював і дуже сильно цього хочу, щоб це комусь допомогло. І перше, що я хотів розглянути, це три питання. Що таке колорист, що таке колористика та яка місія в колориста-перукаря в цьому світі? Колорист – це людина, яка займається кольором, яка займається тим, що створює колір на волоссі, на стінах, на автомобілях, на їжі, на чому завгодно. Тобто це спеціаліст, який знається на тому, як працює та взаємодіє колір в цьому світі. Що таке колористика? Колористика – це наука про спів'єднання, про існування разом або окремо, про все, що пов'язано з кольором в цьому світі. Тобто колористика – це наука, якою користується колорист для того, щоб створювати той чи інший колір на тому або іншому матеріалі. Колористика як наука, вона дуже широка та може відрізнятися. Тому саме колористика волосся не є схожою на колористику, наприклад, художника або людини, яка займається їжею, або людини, яка фарбує автомобілі. І в колористиці волосся є одна велика різниця від всіх інших в тому, що у вас є не тільки колір, який ви хочете зробити, маєте його в банці, або в тюбіку з фарбником, або там на кісточки, а є ще й колір, який ви маєте в волоссі. І точного кольору в волоссі ви ніколи не знаєте. Тому колорист повинен не тільки вміти технічно розуміти, як кольори між собою співпрацюють, а ще й завжди дивитися наперед і тримати в себе в голові, що колористика наука не точна, але вона завжди дуже така поправіма. Тобто ти ніколи не бачиш, який результат ти отримаєш, поки не пофарбуєш. І нічого предсказати в тебе не вийде. Яка ж місія колориста-перукаря взагалі в цьому світі? Вона дуже проста і формується в одному реченні: створити колір волосся такий, який хоче твій клієнт. Як би це не звучало, можливо, дивно або, може, скучно, ви можете поспорити зі мною про це в коментарях, але це так і є. Колорист-перукар повинен допомагати людині, яка до нього прийшла, зробити той колір волосся, який хоче та людина. І все, Це дуже просто, але є дуже багато людей, які такі: я художник, я так бачу. Слухайте, це все на конкурсах. Якщо ви в салоні краси і дивитесь це відео, скоріш за все, ви збираєтесь роботати перукарем в салоні краси та заробляти гроші. Тому ваша основна задача – це зробити так, щоб людина, котра до вас прийшла і хоче якось виглядати, виходячи від вас, виглядала саме так. Для цього вам потрібно технічний навик, колористики, розуміння та навик спілкування, бо люди не завжди розуміють, як вони саме хочуть виглядати. І ви своїми питаннями повинні зрозуміти, що саме дійсно істинно хоче ця людина, і зробити те, що вона хоче. Тому колорист – людина, яка займається тим, що створює колір. Колористика – це наука, яка допомагає цій людині своїми накопленими віками знаннями створювати ці кольори. І місія колориста-перукаря в тому, щоб створити той колір волосся, який хоче його клієнт. Так, це дуже просто, але саме ці знання потрібно завжди тримати в себе в голові, коли ви підходите до вирішення якихось колористичних задач. Це був Base Education, і це був перший вступний такий урок. Далі будуть відео про колір, про фарбники, про оксиди, про взаємодію, про техніки фарбування, про режими фарбування, про все інше. Тому, якщо сподобалось і цікаво, постав лайк, напиши в коментарях, можливо, в тебе є якісь побажання і теми, на які б ти б хотів або хотіла, щоб я розповів. І переходь до наступних відео, дивись, там буде ще цікавіше. Пока!